Форсунки STAG W031 – це готовий до монтажу комплект газових інжекторів для чотирьохциліндрового автомобіля. Форсунки W031 – це модифікована версія W03. Якщо порівняти версію W031 і W031 BFC, то звичайна форсунка має більшу швидкість відкриття 2 мілісекунди проти 2,3 мілісекунд, але меншу пропускну здатність до 45 кінських сил проти 58 кінських сил на один циліндр. Комплект поставки включає форсунка STAG W031 4 штуки, розподільник для форсунок 4 циліндри, хомут для рукава 5 мм 4 штуки, хомут для рукава 12 мм 1 штука, штуцер входу газу прямий та кутовий по 4 штуки, штуцер виходу газу 4 штуки, штуцер розпилювач в колектор 4 штуки, фіксатори 6 штук та кільця ущільнювальні 12 штук. Особливості, що варто відзначити: форсунки ремонтопридатні, розбірні, адаптовані під паливо низької якості. Корпус виготовлено у вигляді радіатора, що гарантує чудовий відвід тепла і ефективну роботу всього обладнання. Конструкція дозволяє три види монтажу: одиночний з розподільником, монтаж з трійниками і заглушкою набірна рампа і монтаж в єдину рампу форсунок. Датчик тиску і температури газу можна встановити безпосередньо на планці. Тип форсунок штокові, але за рахунок опору 1,9 Ом і вдалій конструкції досягається висока швидкість роботи. Виготовлені відомим в сфері ГБО брендом АЦСА, гарантія на форсунки складає 12 місяців.